Почему вы решили, что мы кому-то угрожаем? Мы никому не угрожаем. После Второй мировой войны Федеративная Республика Германия никогда не была в полном смысле этого слова суверенным государством. Восемь лет. Там же восемь лет, восемь лет. Мы же, мы же не признавали почти восемь лет их независимость. Нас просто водили за нос. С какого хрена-то, <laughs> иранцы, извините. Так? Мы не напали, мы защищались. Чтоб всем было понятно. Вот напридумывали, что Россия хочет напасть на НАТО. Вы сбрендили совсем, что ли? Тупые вообще, как этот стол. Кто это придумал? Это чушь, понимаете? Бред собачий. Если мы видим, что эти страны втягиваются в войну против нас, а это и есть их прямое участие в войне против Российской Федерации. Что Соединенные Штаты потихонечку с орбиты съезжают. Вы меня выводите на эту тему, а потом скажете, что я махал ядерной дубинкой. Если чьи-то действия будут угрожать нашему суверенитету и территориальной целостности, мы считаем для себя возможным использовать все имеющиеся в нашем распоряжении средства. Такой угрозы не существует и быть не может. Мы сами себя защищаем на Украине. Мы против э, терроризма во всех его проявлениях. Это не, не наше пиво, да? <laughs> Сейчас ни в чем никого не обвиняю. И у нас много воровства и жульничества.
В виде злодея, то в виде монстра, то в виде агрессора.
Так и есть, так правильно они рисуют, так пусть боятся, правильно.
Да?
Бункерний шизофренік у своєму репертуарі. Вчора там в себе давав прес-конференцію для ЗМІ, де були присутні представники видань з так званих "нєдружественних стран". То, як ви чули з самого початку, персонаж там таку пургу ніс, стільки всього наговорив. При тому, що каже одне, а через декілька питань починає собі ж суперечити та спростовувати свою ж заяву, яка лунала п'ять хвилин тому. Ми не нападатимемо на НАТО, але НАТО – це для нас загроза. Ми думаємо над ударами по НАТО. Хто каже, що ми імперці? Ні, ми захищаємося на території іншої країни. І на Заході нас мають боятися, хоча Росія ніколи не була загрозою. Тощо. З цієї маячні таки можна вирвати декілька важливих тез, які мають зрозуміти у цивілізованому світі вже зараз. Це якраз таки стосується геополітичних планів цього божевільного.
Мы думаем на тему о том, что если кто-то считает возможным поставлять такое оружие в зону боевых действий для нанесения э, ударов по нашей территории и создания проблем для нас, то почему у нас нет права поставлять наше оружие такого же класса в те регионы мира, где будут наноситься удары по чувствительным объектам тех стран, которые делают это в отношении России?
Тобто він каже державам НАТО, що завдаватиме по ним ударів. Гіпотетично, десь у майбутньому. Але при цьому він визнає, що в Росії П П О взагалі-то не пристосоване до ударів далекобійної зброї Заходу. Тому він має його покращувати. Просто якийсь абсурд. А ще я цікаве підмітив. Диктатор каже, що удари по Росію західною зброєю спричинять новий виток ескалації.
Почекайте, а хіба Херсонщина, Донеччина, Луганщина, Крим за його логікою вже не Росія? Там то зе ес у вже давно застосовують для ударів західні системи та техніку. І якось, ну, ніхто не бачив, щоб були якісь ядерні удари, новий виток ескалації тощо. Вони ж там в односторонньому порядку внесли до своєї конституції ці регіони. Чи виходить так, що якісь з регіонів для Путіна є більш російськими? А про яку тоді рівність він говорить у себе в країні? І навіщо називає так звані нові регіони історично російськими землями, якщо він так не вважає? Стільки питань, стільки питань.
Первое, что мы сделали, это исполнили свой долг перед людьми, которые страдали от государственного переворота и последовавшего за ним э, боевых действий на территориях юго-востока Украины.
Так і хочеться йому сказати: та займайся ти вже своєю країною нарешті. Нахіба тобі те НАТО? Ти підвищуєш податки для своїх громадян через те, що грошей на армію більше витрачаєш. При тому, що верхівка абсурду полягає, що він сам визнає, що у нього в країні багато крадуть. А що диктатор робить для того, аби припинити це, щоб нарешті його народ зажив нормально? Фантазує про Бандеру.
Вот сегодняшний символ э, украинской государственности – это Бандера. Но он был одним из основных сподвижников Гитлера на территории Восточной Европы. Это именно руками бандеровцев расстреливались тысячи не только русских и поляков, но и евреев. Это ближайший сподвижник Гитлера.
Ще диктатор розповідає, що західні санкції, так, вони створюють проблеми, але не суттєво. Росія розвивається, у них там суцільний прогрес, вітчизняні виробники ніби займають місце західних, які пішли з російського ринку, які негідники. Та що економіка Росії зросла аж на цілих п'ять і чотири відсотки лише за перший квартал цього року. Мамма мія! Давайте послухаємо, що думають звичайні росіяни з цього приводу.
Покупаем столько же, а тратим больше.
Вот это на мне, поверите, десять лет. Единственная одежда на мне.
А почему?
Потому что нечем жить.
Закрыли все, что возможно было закрыть, все позакрывали.
Я смотрю, вы золото, серебро, да, продаете?
Вон пройдите по баракам, вон на Платово сходите, спросите у этих людей.
Питание на что хватает, на то и проживаем.
Ну, солярка дорожает, дороги дорожают.
Не знаю, где вы берете такую статистику.
Владимир Владимирович сказал.
А мы стали по объему, по объему покупательной, по объему экономики в целом первый в Европе.
Тобто санкції працюють, ще й як працюють. І тим, хто на Заході ще вагається та думає, що Путін може говорити якусь правду про те, що санкції не діють, треба їм просто подивитися це відео, наприклад. Диктатор буде продовжувати тиснути там, де він відчуває, що можна тиснути. Він бачить, що може безкарно казати, що Курили – це сто відсотків Росія, і нічого за це не отримує. Він може казати, що битиме по країнам НАТО і бачить в Альянсі лише занепокоєння. Йде далі. Починає казати, що і Німеччина вже не суверенна країна, що Бельгію колись створила Росія, що в Казахстані якийсь там нацизм відроджується, в Молдові все під контролем так званих західних кураторів тощо. Однак, зокрема, завдяки роботі наших дипломатів та нашої влади, партнери стали розуміти, що диктатор здебільшого блефує, та зараз партнери діють значно рішуче.
Я не вважаю, що ми повинні займатися мікроменеджментом воєнних зусиль в Україні. Я вважаю, що нам потрібно дати їм зброю, необхідну для захисту і для того, аби дати відсіч росіянам. Я не погоджуюсь з президентом Байденом у цьому. Я вже говорив про це і буду говорити знову. Ми будемо вести розмови з Білим домом про це. На мою думку, нинішніх часткових дозволів для З С У на використання зброї С Ш А недостатньо.
Лідери Демократичної партії у Палаті представників також висловили сподівання, що усі обмеження на використання зброї С Ш А проти Росії будуть зняті. І це важливо чути, оскільки там розуміють, що Путін шантажував та шантажуватиме світ і далі, поки він живий. А багато країн таки дивляться на те, яку політику проводить зараз Білий дім, як приклад, Німеччина. Там Шольц, до речі, теж став більш радикальним у своїх висловлюваннях.
Минулого тижня після тривалих дискусій уряд Німеччини дозволив Україні використовувати німецьку зброю для ударів по цілях у прикордонній зоні на російській території. Німецький канцлер підкреслив, що згідно з міжнародним правом Україна має право захищати себе від нападів на свою територію, свої міста і своїх громадян. Раніше Шольц висловлював переконання, що дозвіл Україні застосовувати передану Німеччиною зброю по території Росії не спричинить ескалацію.
Ну, те на те й виходить. А зараз тривають, до слова, урочистості у Франції з нагоди вісімдесятої річниці висадки в Нормандії. На урочистостях присутні численні світові лідери: канцлер Німеччини Шольц, король Великої Британії Чарльз третій, президент України Володимир Зеленський, президент С Ш А Джо Байден. Подія відбувається рівно через десять років після того, як в чотирнадцятому році на аналогічних заходах з нагоди сімдесятиріччя висадки в Нормандії було покладено початок так званого нормандського формату, який притомного результату не дав, війна не завершилася. Цього року офіційний Париж взагалі не запросив Росію на урочистості.
А знаєте, як на це відреагував Путін? Образився.
Бог с ним, пускай э, отмечают там и, и, и без нас, а с нас не убудет. А там руководство сегодняшнее Украины будет присутствовать. Вы послушайте меня, как можно праздновать э, э, такую серьезную дату в борьбе с нацизмом с теми, кто не возводит на пьедестал почета и делает национальными героями?
А воно ж оце все вірить і в нацистів у нашій країні, і те, що батько нашого президента Олександр Зеленський, який народився у сорок сьомому році, був штурмовиком у роки Другої світової війни. Клініка. Натомість, як очікується, український президент проведе низку важливих зустрічей на полях офіційних заходів, приурочених до вісімдесятої річниці в Нормандії. Відомо, що сьомого червня Зеленський у Франції матиме двосторонню зустріч із Макроном. Очікується, що на цій зустрічі Макрон офіційно оголосить про плани Парижа щодо розміщення французьких інструкторів в Україні. Наш президент також зустрінеться з міністром оборони Франції Себастьяном Лекорню. Крім того, він зустрінеться із Джо Байденом і поспілкується там на полях заходів у Нормандії. І до слова, поїздку в Нормандію президент С Ш А об'єднав зі своїм першим державним візитом у Францію, основна частина якого пройде восьмого червня. Переговори Макрона і Байдена також відбудуться напередодні низки самітів, зокрема, саміт лідерів джі сім і НАТО, де війна Росії проти України, вочевидь, буде головною темою порядку денного. Буквально зі свіжого. Сьогодні опублікована була заява Байдена про удари по території Росії західною зброєю.
Authorized to be used.
Ми не говоримо про те, щоб дати українцям зброю для ударів по Москві, по Кремлю.
Proximity to the border is being used on the other side of the border to attack targets in Ukraine.
Ні. Ми даємо зброю для ударів по прикордонню, звідки росіяни обстрілюють Україну зі звичайної зброї.
They're not authorized strikes two hundred miles from Russia. They're not authorized strikes on
Дивіться, я знаю Путіна більше сорока років.
I've known him for over forty years.
Він турбує мене сорок років.
He's concerned me for forty years.
Він не є порядною людиною.
He's not a decent man.
Він диктатор, і йому доводиться боротися за те, щоб утримати владу в своїй країні.
He's a dictator, and he's trying to make sure he holds this country together.
Тому ці дні будуть точно важливими для нашої країни, тож будемо стежити за інформацією, яка надходитиме. В мене на цьому сьогодні все. Я прошу вас поставити вподобайку та підписатися на цей канал, щоб бути в курсі всього найголовнішого. І традиційно я закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати Сили оборони України, бо це є дійсно зараз найголовніше. До зустрічі!